Вітаємо на нашому каналі про все, що стосується автомобільних вантажних перевезень в Україні. Сьогодні поговоримо про те, яка допустима вага вантажу для перевезення дорогами України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте розберемось просто і зрозуміло. Уявіть, що ваш вантаж – це не просто перевезення, а відповідальність за безпеку на дорогах. Перевантаження може не тільки зруйнувати асфальт і мости, але й стати причиною дорожньо-транспортних пригод. Тому є чіткі правила, які визначають межі. Основні закони, що регулюють це питання: Закон України про автомобільний транспорт, правила дорожнього руху, постанова Кабінету міністрів України номер тисяча триста шість від десятого жовтня дві тисячі першого року і порядок габаритно-вагового контролю, постанова Кабінету міністрів України номер вісімсот сімдесят дев'ять від двадцять сьомого червня дві тисячі сьомого року. Що важливо знати, загальна маса вантажівки разом із вантажем не повинна перевищувати сорок тонн. Це означає, що ви маєте враховувати не лише вагу самого вантажу, але й вагу транспортного засобу, палива, обладнання та всього іншого, що знаходиться всередині. Крім того, є обмеження на навантаження на кожну вісь, залежно від кількості осей і типу дорожнього покриття. Наприклад, для двовісних транспортних засобів максимальне навантаження на одну вісь може бути до одинадцяти тонн, тоді як для багатовісних транспортних засобів ці показники можуть бути іншими. Тепер про найцікавіше – штрафи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ви перевищили допустиму вагу до двох відсотків, штраф тисяча сімсот гривень, від двох до п'яти відсотків – п'ять тисяч сто гривень, від п'яти до десяти відсотків – вісім тисяч п'ятсот гривень, від десяти до двадцяти відсотків – сімнадцять тисяч гривень, від двадцяти до тридцяти відсотків – тридцять чотири тисячі гривень, понад тридцять відсотків – п'ятдесят одна тисяча гривень. А якщо відмовитесь проходити контроль або будете заважати його проведенню, одразу п'ятдесят одна тисяча гривень штрафу. Це досить серйозні суми, які можуть суттєво вплинути на ваш бізнес, особливо якщо такі порушення відбуваються регулярно. Відповідальність за порушення встановлених норм несе в першу чергу перевізник, але також до відповідальності може бути притягнутий і вантажовідправник. Перевізник повинен перевіряти вагу перед виїздом, а вантажовідправник – надавати точну інформацію про вантаж. Якщо щось пішло не так, штраф накладається на перевізника. Але якщо доведено, що причина – помилка вантажовідправника, він також несе відповідальність. Це означає, що вантажовідправник повинен бути уважним при оформленні документів, а згідно нових правил саме він відповідає за складання товаротранспортної накладної, тож повинен правильно вказувати вагу вантажу та забезпечувати його рівномірне розташування в кузові. Нехтування цими правилами може призвести до серйозних фінансових втрат. Як проходить контроль? Представники Укртрансбезпеки перевіряють документи, вагу, відповідність габаритів і навантаження на осі. Контроль може здійснюватися як на стаціонарних пунктах, так і за допомогою мобільних комплексів. Під час перевірки вантажівку можуть зважити на спеціальних вагах або використовувати портативні пристрої для визначення навантаження на осі. Якщо є порушення, складається акт і накладається штраф. Ви маєте право бути присутнім під час проведення контролю, щоб переконатися в об'єктивності процесу. Не згодні зі штрафом, маєте право оскаржити Його в суді протягом десяти днів. Можна надати докази, наприклад, результати незалежного зважування, документи про правильне завантаження або інші матеріали, що підтверджують вашу позицію. Судовий розгляд може зайняти певний час, але це шанс уникнути несправедливих штрафів. Контроль ваги вантажу – це не лише про уникнення штрафів, а й про безпеку на дорогах. Виконуйте правила, перевіряйте вантажі і не ризикуйте зайвим. Так ваш бізнес працюватиме спокійно і без неприємних сюрпризів. Дотримання правил допомагає не тільки зберегти дорожню інфраструктуру, а й підвищує рівень довіри до вашої компанії з боку партнерів та клієнтів. Якщо вам потрібна допомога в організації автомобільних вантажоперевезень відповідно до законодавства України, звертайтесь до нас у групу в Telegram або на наш сайт. Ми допоможемо зробити все чітко, надійно та без зайвих клопотів. Усі посилання в описі під відео. Бережіть себе.